Добрий день.
Добрий день.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Kuzminsky Володимир Олександрович, я директор представництва благодійної організації «Кожній дитині в Україні».
А скажіть, будь ласка, які основні завдання даного альтернативного звіту, який був сьогодні представлений на прес-конференції?
Ну, завдання дуже прості. Це представити точку зору громадськості на ті процеси з реалізації прав дітей, які сьогодні відбуваються в державі. Ви знаєте, що є така, відповідно до Конвенції ООН про права дитини, існує процедура, коли держава кожних чотири роки має звітуватися перед Комітетом ООН про те, яким чином вона реалізує взяти на себе зобов'язання згідно Конвенції ООН про права дитини. Відповідно, існує інша процедура, яка дає можливість громадським організаціям висловити свої думки і в вигляді звіту також подати, подати в Комітет ООН з прав дитини. Після того, як обидва звіти будуть оприлюднені і передані в комітет, відбудеться процедура їх офіційного обговорення вже безпосередньо в Женеві. Тому сьогодні саме це і відбулося. Ми презентували альтернативний звіт, який підготувала коаліція громадських організацій, що працюють в інтересах дітей.
Ну, ви намагаєтесь цим впровадити якісь зміни, в принципі, в даній сфері?
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до тих прав дітей, які сьогодні не повною мірою виконуються в Україні або частково не забезпечуються.
Дякую.